Привіт, Келі. Чого ти така сумна?
Я хочу відправити своїм друзям листівку зі своїм портретом, а в мене немає.
Так давай попросимо діточок. Вони залюбки зроблять твій портрет, вони все вміють, вони дуже талановиті. Правда, діточки?
Чудова ідея.
А вихователі покажуть, як зробити.
Цього нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, олівець і ножиці. Ось які гарні котики у нас вийшли.
Любі діточки, чекаємо на фото ваших портретів.
До зустрічі!